Столичний рух інтенсивний навіть вночі, тому уникнути зіткнення із неконтрольованим «Мерседесом» шансів не було. Випадковою жертвою обрана біла «Тойота» з дівчиною за кермом і трьома пасажирами.
Водитель при этом сидел, мы попросили, чтобы он никуда не, не убегал, ничего не это. Он сказал: извините, что я натворил.
Ім'я винуватця аварії стане відомим майже одразу. Це радник голови Держземагентства часів президентства Януковича Іван Пилипчук. Ось він посміхається лікарю швидкої в патрульному автомобілі. І цьому є пояснення. Чоловік, за словами свідків, був добряче на підпитку. Утім, погодився здати кров лише в лікарні.
Водій автомобіля «Мерседес» відмовився на місці від проходження тесту на алкоголь, хоча мав всі ознаки стану алкогольного сп'яніння. Поїхав не один, поїхало два екіпажі, які зобов'язані проконтролювати, щоб лікар із соціотерапії взяв з вени кров на предмет наявності алкоголю в організмі.
У «Тойоті», на щастя, всі лишилися живими. Найбільше постраждала дівчина-водій.
Девочку мы э, начали приводить в чувство, у нее шок, она теряла сознание. Видно, сразу была сломана нога у нее правая.
Утім, бодай на якусь компенсацію дівчині навряд чи варто розраховувати. Попри численні свідчення очевидців, екс-чиновник тепер не визнає, що за кермом був саме він. Аби й такі доводи виглядали правдоподібно, на підмогу п'яному мажору прибуло ледь не з десяток екіпажів з не менш дорогих авто з друзями. Очевидно, вирішувати великі кримінальні проблеми просто на місці кривавих аварій в Україні все ще актуально.